Російська армія просунулась в Білогорівці, це, нагадаю, Луганщина. Селище опинилося в так званій сірій зоні, і про це повідомляє ресурс Deep State. Там додали, що окупанти також просунулись на Донеччині, зокрема біля Макіївки та Очеретуватого.
І зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Кирилін, старший лейтенант, заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Пане Олександре, доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку вам. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Олександре, не дарма я зверталася до аудиторії з проханням підтримати тих, хто наближає перемогу, тому що ми знали, попереду буде розмова з вами і буде важливий збір. Пане Олександре, на що зараз збираєте ви і ваші побратими?
Ми продовжуємо наш збір на Mavic 3T. Перше, ця війна – це не лише про мужність, так, вона про технології, про те, хто швидше побачить, точніше влучить, ефективніше врятує. І ці дрони це наші невловимі розвідники. Цей дрон побачить ворога через ліси, в темряві, під маскувальними сітками. І він знайде артилерійські позиції, розвідає шляхи обходу, виявить засідки. І він працює там, де людське око, звичайні дрони, вони безсилі. І виконуючи десятки бойових вильотів, щодня наші екіпажі, вони роблять свою роботу бездоганно. І наша з вами задача, щоб вони продовжували це робити і надалі. І Mavic 3T – це не розкіш, це наш рятівник, наш помічник. Якщо ми втратимо перевагу в небі, можуть збільшитися ризики втрати переваги на землі. Тому наша мета – підтримати силу, ефективність, які є зараз, які вони потрібні для того, щоб впевненість в наших діях у стримуванні і знищенні ворога залишалась на високому рівні.
Шановні глядачі, пам'ятаєте тоді той страшний лютий 2022 року, коли вся країна опинилася у великій війні, коли ворог почав пускати ракети для того, щоб вбивати нас з вами. В той ранок ми ще не розуміли, наскільки все серйозно і як надовго затягнеться ця війна. Російська армія, диктатор Путін нам з вами давали 3 дні. Ми завдяки нашим героїчним воїнам стояли, втрималися. У нас є втрати, на превеликий жаль, тому що це війна. Але ми є не просто на мапі, ми є державою завдяки тим оборонцям, які щоденно ризикують своїми життями. І ми маємо не просто казати влучні слова «дякуємо, бережіть себе». Ми маємо демонструвати свою підтримку і вдячність у такий спосіб, як донати, якщо ми з вами на безпечній території, якщо ми не на передовій, будь ласка, давайте проявляти свою свідомість у такий спосіб. Тож ви бачите рахунок, номер картки, ви бачите QR-код, інформація перевірена, достовірна, і ви бачите військових, які включаються не з якихось теплих офісів, вони включаються безпосередньо звідти, де їх вбивають, але вони мужньо стоять. Для того, щоб їх ворог не вбивав, їм потрібні очі, їм потрібні дрони. І от зараз у вас є така можливість надати ці очі, розв'язати руки нашим бійцям. Будь ласка, долучайтесь. Пане Олександре, поточню, про яку суму йдеться і скільки потрібно ще зібрати для того, щоб закрити ваш запит?
Так, наш збір розрахований на 3,5 мільйони гривень, а залишилось близько 590 тисяч.
Шановні, давайте гривня до гривні і допоможемо хлопцям, які зараз потребують цих коштів для того, щоб захищати нас з вами в першу чергу, а потім вже все інше. Долучайтеся.
Я ж зауважу, виправте, якщо я не правий, пане Олександре, ви бороните цей непоступливий для ворога Серебрянський ліс, так?
Так, вірно.
Та, пане Олександре, ну тоді я не можу не спитати, як минув ваш вечір, ваша ніч і ваш ранок.
Так, дякую. Щодня наш вечір, ніч, ранок, вони є напружені. Найнапруженіші є ніч і ранок зазвичай. Проте ми продовжуємо боротися, продовжуємо незламно стояти, виконувати поставлені бойові задачі, допомагати один одному, підтримувати. Це є не тільки бойові проблематики, а й особисті проблематики. Так, ми постійно підтримуємо один одного, незважаючи ні на що. От. Додам, що станом на зараз прориву на нашій ділянці немає. Ми щодня докладаємо максимальних зусиль для того, щоб наші хлопці і вдень, і вночі на позиціях, у небі з дронами були сконцентровані на тому, щоб жоден окупант не проліз непоміченим, щоб жоден задум окупантів не міг здійснитися.
І так обов'язково буде. Пане Олександре, ми неймовірно надихаємось. Найкращі мотиватори особисто для мене і для Кості, ми постійно це говоримо, це наші військові. Коли ми вас бачимо, ми розуміємо, що вкотре розуміємо, що все вдасться. Тому що ми нині найсильніша армія, ми нині наймудріший народ, тому що ми не здаємо своє. Знову ж таки, це боляче, це важко, але ми робимо все для того, щоб зберегти цю країну для наших дітей. І в першу чергу це роблять ті хлопці і дівчата, які свідомо і В той важкий період пішли на фронт і залишаються там. Вони не здали свої позиції. І у нас з вами є можливість сьогодні пити каву, йти на роботу, прокидатися, заводити дітей до школи, лікуватися, жити своє життя і робити маленькі, але в той же час якісь кроки, планувати майбутнє. Так, воно розмите, воно незрозуміле, але воно обов'язково настане, якщо ми з вами будемо долучатися до наших оборонців. У який спосіб? Донати – це найлегший варіант для нас з вами. Хтось каже, що це відкуп, а я скажу, що це надійний тил і підтримка, тому що на війні розхідний матеріал – це дрони. Найцінніше – це людський ресурс. І нам потрібно вберегти тих, хто зараз в окопах. Тож, будь ласка, беріть телефони, донатьте, скануйте QR-код, пишіть номер карти. Маленьких донатів не існує. Будь-яка сума, вона може стати вирішальною. Але якщо, звичайно, у вас є можливість і ви можете задонатити більше, не стримуйте себе, робіть це обов'язково. І я повторюсь, коли ми закликаємо до донатів, ми не просто говоримо це такі порожні слова, ми теж це робимо. Ми постійно це робимо, тому що ми знаємо тих хлопців і дівчат, які з нами і які потребують цих зборів. Ми для вас приклад, а вони для нас натхнення. Тож давайте будемо допомагати.
Пане Олександре, ось з приводу розхідного матеріалу. Як відомо, для армії окупанта перший розхідний матеріал – це, власне, особовий склад. Я впевнений, що і наші глядачі теж бачили не раз відео, за яким підлітає дрон і ворожий солдат, ну, будемо називати речі своїми іменами, пускає собі кулю в лоба. На відтинку, за який ви відповідаєте, чи є шанси, умови, час ворожому солдату здатись в полон? Що він при цьому має зробити?
Так, інколи такі можливості з'являються. Здатися в полон можливості є, рідко, але є. І зазвичай це відбувається після чергових невдалих штурмів, коли ворог, коли групи цієї піхоти зазнають втрат, вони змушені відступати. І зачасту ці відступи вони відбуваються хаотично. Хтось намагається встигнути повернутися до вхідних рубежів, інші намагаються знайти укриття, нори і залишаються там на невизначений час. Тому в таких випадках в ізоляції від своїх у них з'являється така можливість здатися, адже поруч немає наглядачів чи офіцерів, які ні за яких інших обставин не дадуть цього зробити. Тому далі вже стоїть питання сигналів, і той, хто хоче здатися в полон, він має чітко сигналізувати про намір, не робити різких рухів, кричати «хочу жити» чи «я здаюся».
Повільно йти у бік українських позицій і слухати команди. Якщо ж почує вистріл, лягати на землю та продовжувати сигналізувати. Ну, приблизно якось так.
Пане Олександре, дякуємо, що ділитесь такими важливими подробицями. Це для розуміння того, що відбувається на передовій, бо інколи ми в своїх побутових речах можемо відключитися та забути, що там.
Може, хтось їм і передасть. Ну, мало ли.
А ось може так бути, і якщо у вас виникне бажання, будь ласка, ми дуже гостинні, ми дуже щедрі, ми дуже добрі, на відміну від них. І щодо щедрості, українці донатять, наші глядачі, вони свідомі, тому що вони розуміють, їм жити в цій країні, їм будувати цю державу. Можете уявити, яку суму зібрали станом на цю хвилину? Звичайно, мені б хотілося сказати, що збір закрито поки що ні, але сума суттєва. Яка саме, як вважаєте?
Ну, 100 тисяч десь приблизно.
Ну, ви...
Майже, трошечки більше, майже 300 тисяч. Я сподіваюся, що зараз українці, які нас дивляться, вони обов'язково дозакриють цей збір у найближчі години, у найближчі дні, тому що це не для вас.
Нічого собі. Дуже дякую.
Ні, це для вас, звичайно, це для вас і для ваших побратимів. Але в першу чергу це для нас усіх. І коли ми донатимо перевіреним оборонцям, ми інвестуємо у власну безпеку. Вважайте, що ми всі спонсори нашої майбутньої перемоги. І ми потім можемо сказати, що ми разом її наближали. Будь ласка, робіть це і не соромтесь. Будь-яка фінансова підтримка, вона важлива, тому що нас багато. Чим більше будемо донатити, тим швидше будуть закриватися такі збори і тим більше шансів на порятунок наших військових, які там на передовій.
Пане Олександре, ну, я думаю, що традиційне заключне слово та звернення, якщо вам є що сказати нашим глядачам, це можна зробити просто зараз. А ви, друзі, поки донатьте, давайте до круглої цифри доведемо. Будь ласка.
Дякую. Вже війна в країні повномасштабна триває 3 роки. Наша країна б'ється за свою незалежність, за своє існування ці 3 роки. І за цей час особисто я встиг побачити багато місць, здебільшого таких, де відбуваються бойові дії, де люди дійсно потребують допомоги, але в той же час я не перестаю дивуватися їх щирості, їх щедрості, хоробрості, готовності допомогти і підтримати. І вони всі дуже розуміють, що сили оборони, вони здатні їх захистити. Але коли питають, хто ці хлопці, хто ці військові, це такі ж люди.
Це такі ж люди, як ви всі, які зібрали волю в кулак і пішли боронити свою країну. Хтось був військовим до початку повномасштабної війни, хтось мав досвід АТО, але багато хто не мав жодного відношення до військової справи і долучився, навчився. Що важливо, додав свого характеру, додав свого іншого досвіду. І разом вся ця військова машина під назвою Сили оборони України дає вже 3 роки бій одній з найбільших армій світу. Це значить, що тільки разом ми незламні. І долучення та небайдужість кожного українця має вплив і воно має значення. Тому будьте сильними, шануємося.
Дякуємо вам безмежно.
Дякуємо.
Як ніколи пишаюся тим, що я українка і живу в час з такими неймовірними людьми. Дякуємо вам, пане Олександре. 330 тисяч. Будь ласка, не спиняйтеся. QR-код, номер карти лишається. Хлопцям потрібні очі, хлопцям потрібні дрони. Дякуємо ще раз, бережіть себе. А я нагадаю глядачам, хто з нами був на зв'язку. Олександр Кирилін, старший лейтенант, заступник начальника другої прикордонної застави другого відділу прикордонної служби прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» 7-го прикордонного загону.